Телефонна гаряча лінія у новому форматі запрацювала на Кіровоградщині. одинадцятого лютого під час апаратної наради відбулася презентація нового напрямку роботи гарячої лінії голови обласної держадміністрації. Проект називається «Таємний покупець в державній сфері». Нагадаємо, що метод дослідження з використанням таємних покупців вже досить давно та успішно використовують приватні комерційні структури. Так звані таємні покупці оцінюють роботу обслуговуючого персоналу певного закладу за різноманітними критеріями, такі як стиль спілкування чи повнота наданої продавцем інформації. Такий формат роботи використають і в роботі гарячої лінії Державної адміністрації області. Під виглядом звичайних жителів оператори телефонуватимуть у різноманітні заклади, державні установи та комунальні підприємства області. Потім ці дзвінки підсумовують і виводять порівняльну характеристику для усіх районів області та найбільших міст. Таким чином визначається, на якому рівні відбувається обслуговування українців у державних установах області – низькому, недостатньому, задовільному чи високому. Гаряча лінія вже пройшла перше випробування. Після тижня роботи експерименту спеціалісти подали перші результати. Отже, за порівняльною характеристикою за стобальною системою Олександрія отримала вісімдесят вісім балів і має задовільний рівень з надання консультаційних послуг. Тож працівникам державних установ розслаблятися не варто. Відтепер кожен дзвінок може бути перевіркою.